З вами я і Богдан.
Всім привіт! Сьогодні ми граємо в на всім улюблені гру, як страшний ліфт.
Ну, він вже не популярний, все одно він класна гра. Класна гра.
Да.
І ми зараз будемо їхати.
Я взяв факел. Я не знаю, навіщо я взяв факел. А! А тут отака штука. Зразу. Ну, мені він не страшний. А чого я туди не можу прийти? Чого я туди не можу прийти? Коротше, факел. Я взяв факел. Не знаю, навіщо у нас факел. Знаєш, так, це складність. Тут якусь нову складність додали. У мене є факел. О,
Друзі, тут ще трошечки треба виживати цю гру.
Повна Пеннівайза обновили. Пеннівайза обновили. Пеннівайза обновили. Що ти нам зробиш? Що він? Меймі так. Так. А це що? Добавили чи що? Да поліція, ну.
А! Інопланетяни! Інопланетяни! Допоможіть! Я тобі спалю. А! Інопланетяни сильні! А, мене вбили. Я вмер. Я помню. Ой, блін, я штучки. Це. Я вже біжу. Тут, блін, нічого нема. Я просто пригаю, пригаю, пригаю. І ми так.
Так, Саш.
Кетнеп! Кетнеп! Він просто зразу скручує голову. Ох ти ж, йо-моє, кетнеп. Це кетнеп. Прийдеться купляти. Блін, в мене мало грошей лишилось, дуже мало грошей. Треба буде ще раз накупити. Ладно. А не якась зілька. Вона дає швидкість дії. Це супер прикольна штука. Зілька. Зілька. І можна. Ладно. Що тут у нас? Ага. Тут його навіть не обновили. Його навіть не обновляли. Короче, просто в ліфт треба бігти.
Богдан!
А.
Що?
Іди до мене.
Ні, я тут.
Йо. Мама кинуло. Друзі, я заходжу.
Скажи, ця пісня підходить до Супер Соніка, скажи. Ця пісня підходить до Соніка.
Він дуже, дуже підходить до Соніка. Просто мені ніфіга не працює. Боже мій.
Я не знаю, що це. Боже. О, це пісня класна, скажи пісня. Хотів дізнатися, що це. Скажи, класна пісня, мені подобається.
Дуже класно пісня.
Я б хотів знати, як. Я помню.
Я теж.
Де? Я просто танцюю данцер банкер. О, це то саме.
Так.
То це саме. Ні, пам'ятаєш, нас вбили тут?
Ні.
Так. Тут там нас вбило, тут нас вбило. Тут нас вбило.
Ні, нас тут не вбило.
Вбило.
Та мене просто Інтернет пропав.
А що, від інтернету помираєш? Ні. Побачили, я помер.
Аліса, знаєш, що ти сюди?
Стоп, що творить? Стоп, а ти казав, що воно не достане. Ти казав, що одно не достане.